Вісім місяців чопер стояв, не запускався. Чотири рази так довгенько я покрутив, відносно довгенько. Не більше там десяти секунд, тому що бензин з карбюратора я спустив перед зимою. Ну, акумулятор не зняв, сів в нуль, відстановлюється. Ну, не забитий кар, працює, запустився, пропчихався. Готується, їдуть клієнти дивитися. Так і не забрався цей мотоцикл з ремонту з цього подвір'я. Людина прийшла, Міша розрахувався повністю за ремонт. Плани в житті помінялися, здоров'я не до мотоцикла стало. І тому так і він поступив в продажу. Що по ньому робилося? Це циліндра перепаковувалися, головки робилися, циліндра розточувалися під більше поршня. Тут уже не двісті п'ятдесят, десь двісті сімдесят п'ять кубів приблизно, тому що через декілька розмірів там точилося. А гальма, Міша не жалів на нього грошей. Одне, що ржавий бак, але фільтра фільтрують, карбюратор пропускає. V-образний двигун, я не знаю, це марка Ківей, я не знаю, що вони. По-моєму, це з Yamaha Dragster копіювалося. Гарний такий байк з сумками, все робить, все світить, чікає, пікає. Що ми тут ще по ньому робили? Та повністю робили, Міша не жалів на нього грошей. Гарно роблений, ну, під навісом немає де, ну, отак от стояв, трішки кинуло ерозію, корозію, але нікель згодиться, от нікель його, які роки мотоцикла, а не зліз, це не Китай китайський, він мурка під тобою. Да. Він коли нагріється, покатаєш, він взагалі класно перекидує, пока-пока-пока-пока. Мала кубатура, він не може видавати такі толчки, як там Харлей чи чотириста кубатурний, навіть той Драгстар. Але приємні задоволення при їзді, вони скопіювали гарно і зробили таку от модель. Запчастини на неї не є біда, знайшли поршня, знайшли циліндрик, все підбирається. Ну, з баком проблема, ну, поваривши отаке. От, дай Бог, клієнти прийдуть, куплять. Ні, то буде далі чекати свого власника. Чудовий китайський чоперьок, надійний, якісний, не зекономно литий.